Бачиш, як світом захоплені волею стояти не втомлені, вільні повсякчас.
Сьогодні у Полтаві наприкінці дня, 7 вересня, після зустрічей з нашими родинами, пострадавшими після трагедії у Полтаві, зустрічі з нашими переселенцями, завітали до наших друзів, до волонтерів, до найкращого рок-гурту країни «Без обмежень». Сьогодні разом з «Без обмежень», разом з усіма небайдужими полтавчанами, разом з полтавським батальйоном небайдужих допомагали нашим родинам після трагедії у Полтаві. Збирали кошти в скриньки, а також був благодійний аукціон. Все це на допомогу нашим людям, українцям. Дякуємо усім, хто допомагає, хто ходить на благодійні концерти, на благодійні вечері від громадської організації ВПО України. Дякуємо усім. Слава Україні!